Я просто в шоці, де я зараз. Звісно, житло дуже старе. Я сижу у вікні, бачите? Просто вилізла до гратів. Але краєвид. <laughs> Ну, як краєвид, вид на місто просто шикарний. Зараз переверну камеру і ви все побачите. Тут можна сидіти і просто дивитись на людей. Це мої бодні тапулі. Це площа Ринок у Львові. Я в шоці. Вчора ми майже нічого не знімали розмовного, і я була така убита і така розчулена Львовом. Жива музика мене просто переслідувала, і мені просто хотілося плакати від щастя. І сьогодні так само, так класно.
Вибачте, була перерва налити ігристе. Отак ранок понеділка. Просто треба його ось так і починати. Я зранку вирішила всі свої питання з документами. Подалась на візу. Бачите, яка вбита. Я не могла довго спати, тому що було дуже <laughs> холодно в цьому номері. Опалення центральне ще не включили. У мене там був такий обігрівач, але він був такий <laughs> засмалений, такий підкопчений. Я боялася з тими ще розетками старенькими спати з ним. Думаю, ще все <laughs> погорю, задихнусь разом з ним. І було досить прохолодно спати, раненько встала, ще темненький Львів. І ось 11 мені виїжджати, якраз є час поснідати. І це шикарний сніданок. Як ви бачите, вже ігристий, чайочок взяла. За що я люблю Україну, те, що тут у багатьох закладах є улюблений мій чай з обліпихою. Обліпиха на осінь, зиму – це просто любов. Так, чекаю сніданок і покажу, що там. А зараз увага, чому я саме сюди приходжу другий рік підряд на ці сніданки. Це вежа сніданків. Тут вафля з лососиком, і я ще додатково взяла собі пів авокадо. Далі тут такий паштетик, ну як закусочка. І ще одна така солоденька закусочка. Мені дуже подобається. Ну і, звісно, до цього сніданку йде лимонад або ігристе. Ну, хто я така, щоб не замовити ігристе. І чай окремо любимий, обліпиховий. Така краса! Ще раз вам знімлю будиночок мій. При денному світлі, там, де оці от круглі вікна, то мої. Третє. Не знаю, з якої сторони.
Але хочу сказати, що було досить прохолодно спати. Обіцяють увімкнути центральне опалення з 1 листопада. І думаю, буде вам тепло, бо там якраз батарея прямо біля ліжка. А поки опалення немає, було доволі холодно. Я грілася біля обігрівача, але трохи мені було страшно залишати його на ніч увімкненим. Тому я пожалкувала, що я взяла естетичну піжаму, а не теплу піжаму. Але з першого числа буде все добре і тепло. Рекомендую, тому що зі знижечками заплатила лише 1100 гривень за цей номер. І, як бачите, центральніше неможливо в самому серці старого Львова. Ось таке в мене гарбузове лате. І ні, в мене не злипнеться. Дуже мені подобається <laughs> кількість вершків. Все, я наглажена, напомажена. Їду зараз в свій улюблений університет в Миколаєві, в Могилянку, куди мені хочеться повертатися знов і знов. Я мало знімала ці дні, мені треба був процес на адаптацію, бо в мене була проблема з квартирою, яку я знімала, були проблеми з зубами, ну вони і є, але я лікую, вирішую. Плюс зустрічі з друзями, зустрічі з батьками, коли не хотілося просто братися за телефон, за камеру. І ось на третій день в Миколаєві я трохи видихнула і починаю якесь більш соціальне життя. Мене подружка моя кума покликала на виставу 18+. Вона там безкоштовна для херсонців і миколаївців. І я теж туди припишусь. І дуже цікаво було подивитися. Я би хотіла на виставу українських театрів. І ось моя міні-мрія матеріалізувалась. Тож йдемо з вами разом, можливо, щось підснімлю. Мені дуже цікаво. Ну, якщо дозволять.
Там вчера все порешали.
Проаналізуємо ситуацію. Я одружився з Драгіцею 5 років тому, а ти, колего, 4. Значить, юридично мій шлюб є законним, а ваш ні.
А тепер подивимося, що скажуть емоції. А емоції скажуть, що я полюбив Драгіцу ще 6 років тому.
А я 5!
Так а я 6.
А я 5!
Кажу я 6. А.
Сонечко мене сліпить. Дуже, дуже, дуже класно було. І поїла в столовці своїй улюбленій, і в театр подивилася. Мега вистава. Я просто дуже задоволена. Прослюзилася. <laughs> Це приємні відчуття. Окультурилась, наповнена мистецтвом і ностальгією за своїм коханим університетом. <laughs> Забігла на квітковий ринок, обрала таку композицію. Не було часу забігти в якийсь саме квітковий, тому на третій вулиці забігла на квітковий ринок. Мчу до моєї улюбленої колористки, власниці салону. Саме з її золотими руками в мене тоді відріс блонд, і в мене був мій блонд майже по сідниці. Ніхто не вірив, що це моє натуральне волосся. Всі казали, ой, класне волосся, але я не хочу нарощувати. Я така, так в мене ж не нарощене. Я сумую за нею. Раніше було легше просто приїхати до Миколаєва з Києва і пофарбуватися. А тепер трошки далеченько. Але я вам залишу посилання, якщо ви в Миколаєві чи десь тут поруч і хочете пофарбувати волосся, то це найкращі руки. Біжу привітатися. В минулому році ми так і не зустрілися, тому що, бачите, миколаївські майстри їздять на підвищення кваліфікації в Париж. Це рівень. І салону відбувся ребрендинг. Зараз він називається Pink. Ну, я люблю все рожевеньке. Хочу просто привітатися і бігти далі по справам.
Я на 10.
Я сьогодні в образі ельфійки, такий у мене капюшончик, <laughs> діадемка. Не знаю, чи це для ельфів. Це Гошка, мій похресник. <laughs> Не було багато сили і часу на макіяж. Зробила ось такі зелені штучки, діадема, плаття в секонді знайшла. Ну, тобто, я лісовий ельф. Маю вам зізнатися, що я ловарезалежна, я накупила собі дуже багато різних упаковок чаю з різними смаками і ароматами і трохи солодощів з собою заберу у Варшаву.
Ловаре.
Я знову пішла по ностальгічним місцям. Я в піцерії Челентано. Це просто студентські роки. Я ще хочу тут випити обліпихового чаю, але це пізніше. О, чекаю на шакшуку. Я дуже сумувала за цією стравою. Сиджу тут серед зелені, в зеленій блузці. Не знаю, я якось починала знімати влог в Миколаєві, але потім були проблеми з квартирою, яку я намагалася зняти, потім проблеми з моїми зубами і такі деякі нюанси, що я не відчуваю тут себе в безпеці. Ну і це не через там війну, обстріли, сирени, а просто загальна атмосфера міста. Мені тут трохи некомфортно, і мене накрило, і я дуже багато не знімала. Можливо, детальніше, пізніше, коли я відійду від цього всього, я поділюсь, відкрию свою душу. А поки так, сподіваюся, я ще зможу вам трошки познімати центр міста, відкрилися нові класні заклади, і місто щось закривається, щось відкривається, але тримається і живе. Все-таки хороші люди тут є. <laughs> Просто, можливо, я їх мало зустрічала за цю поїздку. Це один з моїх улюблених салатів. Я ще вдома пробувала робити боніто, а ось це салат Колізей. І я чомусь називала ось цю зелену квасолю спаржа. Але це не спаржа, це квасоля. У нього дуже класний смак, свіженький, багато овочів. І я думаю, що тут приправа якісь італійські трави. Дуже мені подобається. Колись ходила в АТБ і мене розвели на якісь карточки. <laughs> Збираю українську силу. Думаю, да, окей, <laughs> давайте три.
Це я купила квіточки для мами. Мій чоловік сказав, що треба мамі подарувати її улюблені квіти, а вона обожнює троянди. Я приїхала до батьків в село, і це був просто радісний день за грилем, з розмовами з батьком, за ностальгією. Я взагалі мало що знімала, але мені було дуже тепло на душі, сумувала за ними.
Заводський раз за разом тормозять. Хоч провіряй.
Назад я поверталася, щоб піти на маршрутку до Миколаєва селища, і мене просто застала жахлива злива, я дуже промокла.
Ні,
Ну все, я святкую отримання візи борщем. Вся моя поїздка задумувалась для того, щоб отримати документи, і поки я чекаю на них, зустрітися з усіма рідними і близькими. Все, святковий борщ в студію! <laughs> Невеликий апдейт. Це в мене вже другий раз цвіте орхідея, я її обожнюю. А це коханий подарував мені букет піоновидних троянд. Вони нереального кольору, такого кремового. Дуже подобається. І просто хотіла сказати, як же ж вдома добре, як же ж, <laughs> коли на вулиці дощ, <laughs> така мокра погода, а вдома затишок. Мені дуже подобається, я не можу ними налюбуватися. Я просто ходжу, їх нюхаю, <laughs> слухаю цей аромат, любуюся. Дуже гарно. Я завжди мріяла, щоб коли я готую, і в нашому будинку чи квартирі було на кухні дуже гарне вікно. І ось часто не помічаємо ми, як наші мрії і маленькі цілі все-таки здійснюються. Ну клас, романтика така.